Hello everyone.
Гадаю, у більшості з вас є свої персонажі, або хтось просто любить їх створювати, наприклад, адоптів, або для себе. Неважливо в яких цілях, але головне, що ви хоч раз в житті створювали персонажа. В мене також є невелика кількість персонажів, і колись я про них зроблю відео, але ціль під питанням. Проте сто відсотків кожен з вас бачив челенджі із створення тих самих героїв, на які завгодно тематики, за якими завгодно умовами, параметрами і всесвітами. Сьогоднішній відос саме про це. Усім привіт, привітик, добрий день! З вами Віринея. Перед початком цього відео я попрошу вас підписатись на канал, а якщо ви новенькі, то додивитись це відео до кінця, і якщо сподобається, то зробити ось цю червону кнопочку сірою. Наперед дуже дякую. Не забувайте підписуватись на мої соцмережі, поставте дзвіночок, якщо ще не поставили. Я не дуже багато спамлю відео, тому не переживайте. І якщо вам дуже сподобається це відео, то можете поширити його. Наперед буду дуже вдячна. Тримайте амурчика. А тепер, щоб ми не давали горобцям дулі, я беру айпадик, стилус та гайда малювати. В інстаграмі я натрапила на челендж із моєю геройською академією, або ж моєю академією героїв, хто як називає. Я люблю це аніме, тому подумала, що намалювати себе в цьому всесвіті було б вельми цікаво. Ось оригінал.
I thought of a fun challenge for all the My Hero Academia artists out there. Find a character that is the closest to your age or exactly your age. Find another character that is your height or the closest to your height. And then find a third character that is either on your birthday or the closest to your birthday. Now, using all three characters plus yourself, combine them all together into one character. And that is you in the My Hero Academia universe. Let's see how cursed it looks.
Я намалювала цей арт ще в лютому цього року. В лютому, блін. Можете знайти короткий варіант цього відео в рілсах в інстаграмі та в шортсах на ютубі. Але зараз швиденько розкажу. В моїй геройській академії дуже багато різновікових персонажів, але в основному це учні старшої школи, тому я не знайшла дев'ятнадцятирічного героя. Що за прикрість?
Але так як можна підібрати приблизно по віку, то це буде Тогата Міріо. Він високий, сильний та дуже товариський дотепний хлопчина. Хто не знає, то його здібність – це проходити крізь об'єкти. На його основі буде базуватись статура моєї версії в цьому всесвіті. Наступний пункт – персонаж по зросту. Привіт, Камінарі Денкі! Його здібність – електризація. Я сподіваюся, я правильно це переклала. Останній пункт для завершення створення себе в цьому всесвіті – персонаж, який народився в той день, що й ти, або близько до нього. Гадаєте, що? Правильно. Знову не знайшлося персонажа, який народився би двадцять п'ятого жовтня. Тому я обрала Токояму Фумікаджі з днем народження тридцятого жовтня. Його здібність – чорна тінь. Ех, не трапився мені Шото або Іїда Тен'я. Навіть якась дівчинка, жодної, але нічого. Всі, хто мені випав тут, просто прекрасні персонажі, я їх дуже люблю теж. Нема на що нарікати. Зараз маю поєднати це все із своїм тодішнім зовнішнім виглядом. В сьогоденні не сильно щось змінилося, але нарешті вже відріс цей бордовий чубчик і не так сильно бісить мене. Починаємо. Я сама по собі не худенька. Якби складала іспити в цій академії, то відразу б завалила його, тільки но зайшовши на майданчик. Бо взагалі, типу, я не спортперсон, та й навряд чи б у мене була б якась бойова здібність. Можливо, можливо, щось би мені в голову бацнуло, і я чисто така, ну, що ж, немає вибору в університеті, вступаю в мою геройську академію. Ех, неможливо. Але млинець. Основу в мене складає Міріо. Міріо! Набагато працьовитіший в спорті персонаж. І так, прибираємо трохи жирової маси, свої ланіти, додаємо м'язів, хоч це і не буде видно, але уявіть, що там трошки є м'язи. Зачіска взята більше із Камінарі. У нього така дуже прикольна вона. Японку себе не зроблю, тому риси обличчя не змінюю. Що по одягу та аксесуарам. Кольори та, та стиль одягу в більшій мірі запозичені із Токоямі та Міріо. Спортивні шорти, червоний гольф та оверсайз кофтинка на блискавці і неймовірно зручні кросівки. Я би в житті так само ходила, але поки що ні, не можу.
В цій позі я хотіла передати трошки закриту, але вічно готову до протистояння персонажку, яка може відкритися для вас за умови, якщо ви будете хорошою людиною, або ж просто їй буде комфортно з вами. Переходимо до мого геройського костюму, якого я так і не сильно придумала в повний зріст, але тут є частинка. Як ви могли зрозуміти, червона накидка взята у Міріо, а чорна тінь Токоямі стала референсом для здібності моєї версії. Я не хотіла, щоб електрохлопець залишився тільки у зовнішньому варіанті, і то дуже віддалено, тому це буде друга особа з електричною силою. Щось типу такого, я не знаю, чи по законам фізики це буде працювати, але на момент створення і малювання цього челенджу я щось не сильно продумала то все і не враховувала, тому тільки зараз чомусь вирішила оце все додати. Все, готово. Ось результат. І в додаток намалювала просто ще якийсь невеличкий скетч із цією персонажкою, якби проходили її, наприклад, вихідні, або просто вільний час. Пишіть, як вам. Так, якщо у нас є герой, то має бути й лиходій. От цей арт-челендж я знайшла на теренах Твіттеру, але допомагатимуть створювати персонажа підписники мого телеграм-каналу. Підписуйтесь на мої соцмережі, нагадую вдруге. Посилання в описі. І так, ми нарешті приступаємо до створення дизайну цього персонажу, точніше, втілення його в життя, бо створили його уже ви. Так що за мною тільки малювання. Перший пункт в цьому списку – це гендер. Жінка. Woman power. Малюємо. Жінка. Другий пункт – зріст. сто вісімдесят один сантиметр. Капець, що вона така висока? Немає нічого проти високих людей, це навпаки прикольно. Але просто... Третій коментар – це колір шкіри. Смугла. Окей, це запам'ятали. Четвертий коментар – розріз очей та колір. Карі мигдалевидні очі. П'ятий пункт – це зачіска і її колір. Дуже довге волосся. Знову без кольору, тому буду обирати сама. Шостий пункт. Особливості тіла. Має широкі бедра та невеликий розмір грудей. Розтяжки на бедрах та животику. Рубці від шрамів на лівій руці, self-harm, починаючи з плеча до ліктя.
Слід від опіку на правій нозі вище коліна. Ага. Смугла шкіра, ну про це ми знаємо, має багато родимок та при стресах має схильність до виникань екземи на руках. О, це букет, це просто букет. Бідна персонажка. Ну нічого, помиємо. Іде сьомий коментар. Стиль та естетика. Написали або Goblin Core, або Dark Academia. Я вибираю Dark Academia. У мене Dark Academia Obsession. Читаємо восьмий коментар. Аксесуари. Аксесуар – декоративна маска на нижню частину обличчя. В дев'ятому пункті від нас вимагають знати, дати їй, точніше, рису характеру. Хитра та вумна. Десятий коментар – її здатність. Здатність бачити закритими очима. Я не знаю, як я це буду малювати, але в мене є одна теорія, що от є сітківка ока. Боже, сітківка ока, я навіть терміни не знаю. Верхнє повіко, і типу воно у неї трохи незвичне. Має якісь інші сенсори, там всяке таке, неважливо. От просто коли вона закриває його, то отут око все одно ж типу направлене, але завдяки от цьому незвичному повіку просто може бачити якось, тільки не в звичайному вигляді, а, наприклад, як коти вночі, або як кажанчики. Ну, щось таке, я не знаю. Це максимально, напевно, дурна ідея, але завдання є завдання. А тепер переходимо до частини із референсами на Dark Academia. Я така заходжу в Pinterest, вбиваю в пошук Dark Academia Style. Але воно видає якесь таке трошки не те. Мені не зовсім подобається, що видає Pinterest, тому я вирішила пошукати стиль Dark Academia, який, по моїм особистим вподобанням і відчуттям внутрішнім по цим всім вайбам, відповідає от цьому всьому стилю. Це в основному темні речі, звичайно, там можуть бути якісь світлі елементи, але в основному йде така кольорова палітра, як чорний, сірий, темний, червоний. От якісь такі темні благородні відтінки, є ще світлі варіанти. Трохи тілесних, напевно, але таких брудних тілесних. Коротше, щось в такій основній палітрі для мене Dark Academia означає. І речі звідти дуже часто в такому стриманому стилі, класичному, але при цьому можуть бути якісь теми із вишивкою, присутні елементи з мереживом, дуже багато прикрас. У них дуже багато от оцих всяких вставок, наприклад, жабо, складки на тканині, вони люблять приталеність. Я сподіваюся, я пояснила, що я маю на увазі.
під своїм баченням Dark Академії. Спочатку я шукала композицію самого малюнку, вибирала різні пози, дивилася, як там буде правильніше показати щось або зробити якийсь елемент детальніше. Ви могли помітити, що ця робота відрізняється навіть пензлями від попередньої. Тут трошки інший рендер. Я сподіваюся, що в мене вдалося показати крутість цієї персонажки, передати все, що ви написали в коментарях. Єдине, що я вважаю своїм мінусом, то це те, що я не змогла показати екземи на руках і опік, ну, точніше, обрати оптимальний варіант, який, через який би я змогла це все зробити. Це, на жаль, залишається тільки в теорії. Хто знає про це, той знає. Ну, якось так. Ім'я я їй не даватиму, тому що це персонажка на один раз, типу для челенджу. Але якщо у вас є бажання, і навіть є бажання прописати історію, то мені буде навіть дуже цікаво прочитати про це в коментарях. Тому не давайте свої фантазії рамки, можете творити. Показую вам, що в мене вийшло. Ось така лиходійка, класна жіночка, як на мене. Ставлю цих два арти разом. Я тільки зараз зрозуміла, що в мене майже однакова поза в персонажок, і у них, до речі, навіть один і той самий тип фігури, будови тіла. Вони обоє груші. Цікаве співпадіння. Відео доходить до кінця, тому я з вами скоро буду прощатися. Дайте знати в коментарях, якщо вам подобається такий контент. Я ще, до речі, малювала по таким челенджам дві персонажки. Одну майже закінчила, а другу скоро почну малювати. Тому, якщо вам буде цікаво подивитися і за їхнім процесом малювання, знову-таки Пишіть в коментарі, буду знати. Не нехтуйте тривогами, бережіть себе, будьте здорові, донатьте на З С У, на потреби волонтерам, організаціям різним. І всім па-па!